І в третій частині нашого з вами заняття, яке присвячене вивченню завдань військового обліку, ми розглянемо таке питання, як види військового обліку. Ну, насамперед маю сказати, що види військового обліку визначаються в законі України про військовий обов'язок і військову службу. За призначенням військовий облік поділяється на загальний і спеціальний. На загальному обліку перебувають військовозобов'язані, які не заброньовані за органами державної влади, за органами місцевого самоврядування, підприємствами, установами і організаціями на період мобілізації і на воєнний час. І, відповідно, я думаю, зрозуміло, так, на спеціальному обліку перебувають військовозобов'язані, які, власне, заброньовані за органами державної влади, органами місцевого самоврядування, підприємствами, установами, організаціями на період мобілізації та на воєнний час. Тобто тут все надзвичайно просто. Заброньований, заброньовані військовозобов'язані перебувають на спеціальному обліку, не заброньовані на загальному. Відповідно, за обсягом і деталізацією військовий облік поділяється на такі його види, як персонально якісний, персонально первинний і персональний. Персонально якісний облік покладається на районні територіальні центри комплектування, районні та міські територіальні центри комплектування і соціальної підтримки, на, або на відповідні органи Служби безпеки України і розвідувальні органи України у випадку, що стосується спеціально відібраних військовозобов'язаних і резервістів в ці органи. І цей вид обліку передбачає облік відомостей, яких відомостей? Персональних та службових даних. Знову ж таки, повторюся, буде у нас окреме заняття по персональним та службовим даним, по військово-обліковим ознакам. Так? За задекларованим, зареєстрованим місцем проживання стосовно призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Ну, будемо цю, ці три категорії, призовники, військовозобов'язані та резервісти, в подальшому скорочувати абревіатурою такою П В Р, щоб зекономити місце так на слайді, які дані узагальнюються в облікових документах і вносяться до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Тобто районні, міські територіальні центри комплектування здійснюють персонально якісний військовий облік призовників, військовозобов'язаних і резервістів за місцем їх проживання, тобто на території відповідної адміністративно-територіальної одиниці зареєстровані призовники, військовозобов'язані і резервісти, вони підлягають військовому обліку в персонально якісному військовому обліку в районних, міських територіальних центрах комплектування. І Дані про них, інформація про них обліковуються у відповідних облікових документах територіальних центрів комплектування. Це різноманітні облікові картки, послужні картки, особові справи. І також узагальнюється, вноситься до єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних і резервістів. Наступний вид військового обліку – це персонально-первинний військовий облік. Персонально-первинний. Він передбачає облік відомостей стосовно призовників військовозобов'язаних і резервістів за місцем їх проживання у відповідній адміністративно-територіальній одиниці. І ведення такого обліку персонально-первинного покладається на виконавчі органи сільських, селищних, міських рад. Тобто виконавчі органи сільських, селищних, міських рад повинні вести персонально первинний військовий облік призовників військовозобов'язаних і резервістів, які проживають на відповідній адмініст... території відповідної адміністративно-територіальної одиниці. Ведуть вони їх за картками первинного обліку. Ну, знову ж таки, будемо це деталь, більш детально вивчати на подальших наших лекціях. І нарешті третій вид військового обліку за обсягом і деталізацією – це персональний облік. Персональний облік передбачає облік відомостей щодо таких осіб, ну, таких осіб це призовників військовозобов'язаних і резервістів, так, за місцем їх роботи або служби, або навчання. І покладається він на керівників державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ організацій, закладів освіти. Тобто в будь-якій організації, установі, підприємстві, в державному органі, в органі місцевого самоврядування, в якому працюють призовники військовозобов'язані і резервісти, або служать, або навчаються, необхідно вести персональний військовий облік цих призовників військовозобов'язаних і резервістів. Цей персональний облік також ведеться за списками військового обліку, також ми будемо в подальшому детально вивчати порядок його ведення. І що тут важливо, зверніть увагу, так от органи місцевого самоврядування, вони, в чому їх унікальність, вони ведуть одночасно два види військового обліку. Це персонально первинний облік кого? Призовників військовозобов'язаних резервістів, які проживають на їх території, так, і персональний, знову ж таки, облік кого? Призовників військовозобов'язаних і резервістів, які в них працюють. Так? Тобто одночасно два види військового обліку. Ну, зрозуміло, так, для прикладу, територіальні центри комплектування також два види військового обліку ведуть: персонально якісний призовників військовозобов'язаних і резервістів, так, і ще який персональний облік тих призовників військовозобов'язаних і резервістів, які в них працюють в Т Ц К як службовці. Так?
Працівники Збройних сил України. От. Тобто також два види військового обліку. Отже, шановні слухачі та слухачки наших курсів, на третьому нашому занятті ми з вами розглянули завдання військового обліку. Дякую вам всім за увагу. Дивіться наші наступні лекції, вивчайте матеріал, який ми розглянули, і пройдіть тест, невеличкий тест для закріплення пройденого матеріалу. Дякую за увагу. Зустрінемось на наступних лекціях.